Єй, сьогодні у нас тема
Яка, до речі, в нас тема?
охуєнна.
Ми її ще не придумали.
Чого? Я все придумав.
А яка?
У нас сьогодні тема «Що скажуть люди?»
Яка в нас тема? Люди, йо-майо, що скажуть люди?
І символічно ми з Соломією сіли в себе в дворі, де
Під домом, де всі сусіди можуть на нас подивитись, якщо хочуть.
і вони будуть говорити 100%.
А що будуть говорити? Про що вони будуть говорити, коли
О, подивись, подивись, я щось там вже записують. А може і не будуть говорити, я не знаю. Але ви ж знаєте, що саме більше говорять хто? Сусіди. <laughs> Ми з Соломією саме більше думки чиєї ви в своєму житті боїтеся?
самих ближчих людей, які вас в вашому близькому оточенні, з якими ви пересікаєтесь найчастіше. Правильно? Ті, з ким ви найбільше спілкуєтесь, і ті, які найближчі до вас.
Ну не тільки ви. Не тільки ви, а і Соломія.
Всі ми.
<laughs> Соломія зараз проходить цю трансформацію свого пізнання і вчиться.
Розширення кордонів, звільнення від цих кайданів.
Так, вчиться.
Ви розумієте, які це кайдани? Думка інших людей. Це кайдани, які просто не дозволяють вам рухатись в вашому житті.
Ні, вони не то, що не дозволяють вам рухатись, вони, скажімо так, формують напрямок, в якому ви рухаєтеся. Тому що
Обмежують напрямок, в якому ви рухаєтесь. Просто отак вас стискають.
коротше, вони беруть думка інших людей, сусідів, родичів, все одно беруть участь у вашому життєвому шляху. А це не має відбуватися. У вашому життєвому шляху має брати участь тільки
Ваша думка. Але неможливо.
одна людина. І це є ви.
Але знаєш, як це завжди нас виховували і казали: слухайся старших, прислухайся до думки старших, вони мудріші, вони життя прожили.
Прикиньте. Чому?
Так може вони прожили таке життя, яким я не хочу жити взагалі. Я краще не буду жити таке життя, як прожили вони, чим слухати їхніх порад. Вибачте, ну все, я вже все. Андрій каже, що Андрій, перед тим, як ми сіли записувати це відео, Андрій мене просив одне. Тільки не почни кричати так, як ти любиш, щоб зараз люди з вікон не виглядали, бо ми вже тільки що записували відео, то там люди ходили, зглядались. Я просто, коли вже входжу в цей кураж, коли от мене вже несе, я не можу зупинитись.
То все, що вам сказала тільки що Соломія, це я говорив Соломії останні 10 років кожного дня. Вона не чула. Мені було з цього приводу дуже якось так, знаєте, бо я, ну ви знаєте, думка людей для мене інших. Я наоборот люблю навіть трошки подразнити, щоб пизділи більше, розумієте?
А от Соломія дуже сильно залежала від думки іншої, прям, і це переносилось в нашу сім'ю, і переносилось на мене. Наприклад, ми десь стоїмо, і Соломія каже: не роби так, не кажи так. Я кажу, а чого? Ну, бо там якась її там сусідка, чи знайома, чи хтось ще. Я думаю, блядь, чого я маю щось не робити то, що я хочу, бо йде, сука, якась там, блядь, Соломія знайома, яку я взагалі не знаю, блядь. Прикиньте. І це, напевно, в ваших сім'ях також це відбувається.
Так.
І якби, ну, це біда.
Ви стараєтеся грати якусь роль, приміряти якусь маску, щоб відповідати очікуванням людей, які вас оточують, щоб їх не розчаровувати і щоб не особливо так, щоб не виділятися, от щоб бути так, як вони. Тому що коли ти не такий, як вони, ой, а що люди скажуть?
Це біда.
А насправді в цьому вся суть – бути не таким, як вони, бути просто собою.
Але, на жаль, 99% населення нашої планети це не вдається зробити, бути собою. І от ми живемо в цьому фейковому, хибному світі, де кожен грає свою роль. От зустрічаються дві людини, і один перед одним, чи одна перед одним старається показати тільки хорошу там сторону. Ой, а мені чоловік подарив сумочку, але вона не каже, що зранку він її два рази, блядь, втулив по їбальнику і в неї фінгал, блядь, отут. Вона цього фінгала не показує, вона його затушовує, сидить в окуляри і каже, а мені чоловік подарив сумочку. А в другій її співрозмовниці чоловік не подарив сумочку, але він до неї гарно ставиться. І от вона приходить додому і починає свого чоловіка. А от Галі чоловік сумочку подарив, але вона не знає, що Галя пижена, блядь, по 3 рази в день, розумієте?
Так тут не про думку інших, це не про думку інших.
Стоп! Людина не розказує насправді чому про себе, бо вона боїться осудження. Вона хоче показати тільки хорошу сторону свого життя, але руйнує тим самим сім'ю інших.
Але, знаєте, я вам скажу, що от я зараз в свої там 30+ прийшла до такого розуміння, що я не хочу спілкуватися і бути близькими з тими людьми, які переді мною не хочуть відкривати свою душу.
Бути такими, як ти, маєш на увазі.
Типу, якщо просто там грати, а все класно, погода, сонечко, ага, поговорили там про то, про то, про погоду, ну, тут немає душевного контакту. Тут або ми з вами ниряємо туди глибоко,
Киця.
або ми з вами в цю ігру не граємо.
Соломійка. Я рахую, що трошки що є і моя заслуга.
В Андрія заслуга є велика. Андрій то мій духовний наставник, щоб ви розуміли.
<laughs> Ні, кицю, ні.
В мене є мій духовний... <laughs> Ну, дивіться, ну, так, дивіться, він зараз каже ні, але йому це дуже приємно чути.
Ні. Ні, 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 от якраз це ні, я не хочу, киця, я хочу бути твоїм любовником.
Я жартую. Я жартую, Андрій. Ну, дуже часто <laughs> духовні наставники стають любовниками, Андрій, розумієш?
Чекай, чекай, я хочу не. А, да? Тоді я духовний наставник, і любовник, і чоловік, і друг.
Я жартую, я жартую.
Так?
Просто, так, просто,
І ми не граємо зараз на камеру, ми так поза камерою теж спілкуємось, щоб ви знали.
Просто так, Андрій мені в цьому допоміг, тому що в міру нашого виховання, саме головне це виховання, закладаються якісь оці основи, і знаєте, що закладається? Оце по-англійськи, по-українськи, я не знаю, чи я можу це дослівно перекласти, це називається обмежені, limited beliefs, обмежені переконання. Обмежені переконання. От, я знайшла правильне слово.
Коротше, молодець, Кась, ти все сказала, як я казав. Молодець. Я можу і вам допомогти в житті з якихось там, ну, за консультацію 1000 євро, я думаю, це недорого, якщо ви хочете змінити своє життя. Правильно, зайка? <laughs> Вот для чого ми це все відео записували.
Ні, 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 дивіться. А так ти ще скажи, яку інформацію я тобі донесла за останні 3 чи 4 роки.
Я не шуткую. Дивіться, знаєте що? Я просто, типа, ще раз не змучусь повторювати, що в мене обмежений лексиконний запас. Я зі східного, з Тернополя, знаєте, ну, ми все дитинство з пацанами якби книжки не читали, употребляли і все решта. Типа, от що, але я ну, рахую, що в мене є якийсь життєвий досвід. І я ніколи не міг його нормально сформулювати, ті думки, які я хотів висловити. Да? І досі не завжди я можу, а навіть дуже часто не можу сформулювати те, що хочу <laughs> сказати. А от Соломія почала останнім часом дуже багато читати книжок, слухати. І вона почала формулювати ті тезиси з тих книжок, які мені по духу були дуже близькі. І я думав, бляха-муха, так це ж то, про що я думаю завжди.
То хто в нас духовний наставник в сім'ї?
Получається, що я Соломія, а Соломія мені.
Це ідеально, люди. Ви розумієте просто?
Це ідеально, але ми
Ми так можемо один одного духовно понаставляти.
скоро розведемося.
Так можемо понаставляти духовно, розписати, розкрутити.
Що потім отак. Що ти сказала? Ти, ні, то ти казала, ти я казав. Коротше, ми сваримось, ми ніякі не духовні наставники, ми такі самі, як ви.
Це все прикол.
Це все прикол, ми не коучі, ні учителі, ні психологи. Це все хуйня. Ми просто чоловік з жінкою, які записуємо відосики і розказуємо про наше життя.
І стараємося зрозуміти, як жити в тому житті так, щоб не повбивати один одного.
А ви собі його сприймаєте. Киця, дякую, що ти дала мені закінчити свою думку. Ми просто от записуємо, ділимося своїм. От уявіть, що ми сидимо з Соломією зараз на кухні, і ми говоримо точно так само.
Ні. Так, як ми говоримо з Андрієм, коли ми сидимо на кухні, а ще якщо випити по 50,
Я не п'ю, я не вживаю алкоголь.
чесно, я вам скажу, на тому наші стосунки і тримаються.
На чому?
Що на тому? Про те, наскільки ми близькі, ні, наскільки ми душевно близькі з тобою.
На чому? Що ми п'ємо по 50? Ну, деякі моменти нашого життя останнім часом, зайка, мені здається, що ми з тобою абсолютно не близькі.
Так, таке так само є. Коротше, не знаю взагалі, як це от все воно відбувається, близькі чи чужі.
Вот. Оце правда.
Оце наговорили вам тут, я не знаю, слухайте, не слухайте, можете не слухати.
Але ми все спростували цими фразами. В нас, як і у всіх.
Та й все.
Сьогодні зараз сваримось, потім любимось, потім знову сваримось, потім любимось. Можемо там щось там, хтось там пообіжатись, поображатись, але потім признати свою вину і попросити пробачення. Я не знаю, отак.
Ми не знаємо, нічого вам не можемо порадити, як правильно, бо самі не знаємо.
Але ми вчимось.
Пробуємо вчитися.
Але не вчимо нікого. Це дуже важливо. Ми вчимось. Можливо, ви зможете нас навіть навчити. Можливо, в кожного з вас нам є що повчитися. Хай це буде
Зазвичай так і є.
різниця в нашому спілкуванні до вас, що ми хочемо вчитися в кожного вас. Я думаю, кожна людина на цій планеті, в кожної людини на цій планеті чогось можна навчитися. Якоїсь, можливо, витримки, можливо, відношення до життя і всього решта. Ми з Соломією якби теж попадаємо під ту категорію людей, які блядь, ну як це сказати?
Дивіться, я скажу,
Під ту категорію людей, які в чомусь пройобуються, не хочуть щось визнати, потім визнають, борються з собою, працюють над собою.
дивіться, так це нормально, це правильно вчитися на протязі життя і розуміти, стоп, розуміти, що ти ні хрена не знаєш.
Це, да. Коротше, Соломія. Так.
А ті, хто рахують себе сильно розумними, мудрими, вченими, не факт, що в житті поступають за тими правилами, які вчать нас з вами.
Ну, то о, давайте. Факт. І найобують нас з вами. Ті, хто говорить, що все знають, найобують.
От.
В першу чергу себе.
Чим більше ти знаєш, тим більше ти розумієш, що ти нічого не знаєш. На цьому і закінчимо.
Exactly. Ні, чого закінчимо?
А що?
Ми взагалі ту тему...
Скільки ми вже говоримо?
Зайка, ну чого закінчимо? Ми тему, блядь, що скажуть люди, то взагалі не розкрили.
Ай-яй-яй, якісь два філософа сіли і мудрують.
Ми переключилися на себе. Ви бачите, які ми, блядь, які ми самовлюблені нарцизи, егоїсти, що ми перекручуємо завжди все на себе і починаємо про себе розказувати.
Так,
Тако, дивіться, що скажуть люди. Соломія над собою працює, мене теж іноді можна зацепити. Я вже не їбать піздець, мене можна зацепити, але раніше мене можна було зацепити набагато легше. У мене було багато хейту в моєму житті в онлайні. Соломія ще з хейтом не стикалась. Коли вона конкретним хейтом стикнеться, тоді ми провіримо, наскільки вона пропрацьована. Я стикався з сильнішим хейтом, я не зміг з цим справитись, я пішов в себе, я закрився.
Мені було важко, я перестав виходити в онлайн, це було пару років тому. Але я переосмислив це все, що зі мною відбулося. Це був мій досвід, він безцінний, цей досвід. Він, сука, безцінний, розумієте? І на фоні і завдяки цьому досвіду я тепер, мені здається, буду чуть-чуть легше сприймати хейт. Ну, я зараз поки що теж не стикаюся з хейтом, але, знаєте, сьогодні вас всі люблять, а завтра вас всі ненавидять. Так дуже часто буває. І сьогодні ті люди, які нам пишуть коменти, які ви класні, завтра будуть писати, щоб ви здохли. І я це прекрасно розумію. І от до цього треба готуватися, тому що
Одна думка, з якою ви не погодитеся, і все.
і все, і ми вороги, ми кончені. Я це прекрасно розумію, тому до цього треба готуватись, до цього якось треба... Але з цим до цього неможливо приготуватися. Коли починають тебе їбашити в коментарях, писати тобі в приват, блядь, це неможливо. От навіть ви знаєте, блогери, люди, вроді би, мільйонники, які мали би в першу чергу,
Мати цю броню.
вони не мають цього, вони не справляються.
Дивіться,
От вам, ну не то, що я її виправдовую, але останній приклад даже цієї Тані Приткович, да, вона там з чоловіком попала під жорсткий хейт, заслужено, на мою думку. Мені здається, вони з ним не змогли справитися, які вони там відомі, популярні, ну не змогли, ну по них же ж видно, що вони не змогли з цим справитися, з цим хейтом. І от вам інфлюенсери, лідери мнень, люди, на яких там рівнялися, ну, я б не сказав мільйони, тому що, ну, не вірю я, що в цих всіх блогерів є мільйон підписників. Я думаю, з цих мільйона цифри реальних не знаю скільки, ну, мільйона нема. І якби лідери мнень, а справитися з хейтом не змогли. Бо це ще раз говорить, що немає суперлюдей, всі ми звичайні люди, неважливо, скільки у вас підписників, тисяча в інстаграмі чи мільйон. Можливо, навіть буває таке, що людей, які тисяча підписників в інстаграмі, розумніші, ніж ті, в кого мільйон.
але знову ж це ж наш світ, і тут
Гівевеями понабивали ті цифри, а отут же ж не виросли, розумієте?
цифри все вирішують.
Тут же ж лишились такі самі. Стикнулись з проблемою, зламалися. Ну, і я ламався, ми всі ламаються. Тому я кажу, от хто не зламається, от той реально може вчити. Типу, це думка інших. Не зважати на думку інших, мати свою думку і не звертати увагу, і продовжувати жити після хейту так само, як ти жив до цього дня. Це, напевно, саме сильне, що може людина. Бля, напизділи вже стільки, я не знаю.
Таке навчили. Я вам скажу чесно, ви розумієте, який ми знімаємо контент, оцей наш домашній, там вдома, як це все відбувається. Я вам признаюсь, після деяких відео я вночі не можу спокійно спати. Ну, типу, реально, воно мене так гризе. Я думаю, боже, на що я це пощу, на що воно мені треба, а що люди? Але в кінечному ітозі, Моє життя від цього не змінюється. Ну, типу, запостила я це чи не запостила, абсолютно не змінюється. Ті люди, які знають мене близько, залишаться такої самої думки про мене. Ну, якщо ті, які знають мене справжню, а ті, які мене не знають, яка різниця мені, що вони подумають? Ну, насправді, яка різниця? Це не впливає на моє життя.
Ну, в інтернеті вже на ту тему, мені здається, не висказався тільки німий, типа.
Абсолютно ніяк. Ні, в нас просто є багато, багато підписників молоді, правильно?
Та як багато, зайка?
Ні, ну молоді є багато, то я, ну, в нас там переважно, якщо подивитись по віковій категорії, от що я хочу їм сказати, щоб думка інших не зупиняла вас ні в чому.
У нас взагалі не багато підписників, але ви підписуєтесь.
Абсолютно ні в чому. Я не говорю там виходити онлайн, я говорю взагалі в житті.
Киця, ти вже кричиш. Вже повиходили люди на балкони.
А, ну вже дивляться люди, вже з магазину дивляться. Йо-майо, як ж я буду спати вночі?
І от саме головне в цей момент,
Мені пофіг, чесно. Ну і що?
коли на тебе всі дивляться, говорити далі, продовжувати в тому ж дусі.
Мені абсолютно все одно можете дивитися хоч всі.
Тільки трошки тихіше.
Ну, люблю я так трохи кричати.
Коротше, ми нічого нового не сказали, сказали то, що й говорять інші люди, а от тако записали відео. Ну, я думаю, ви нашу позицію по тому поводу знаєте. Типа, якби Соломія не спить ночами, коли закине <laughs> відео. Але перед цим сказала, що їй пофіг на думку інших.
Ні, дивіться, я себе так пропрацьовую.
А ні, після цього.
Це мій шлях самопропрацювання себе.
Досвід.
Я сама себе переконую в тому, що це нормально, тут нічого такого немає.
Experience.
Я сама себе, це є мій шлях самопропрацювання.
Ну, саме головне, що Соломія цьому викидає виклик, а не ховається, знаєте, як страус, голову в пісок.
Я останнім часом вирішила кидати взагалі, ви знаєте, що кидати виклик собі треба кожен день. Тому що якщо ви в цей день не робите якоїсь дії, яка вам є дискомфортна, ви не ростете. І ріст можливий тільки через дискомфорт. В будь-чому, в будь-якому навчанні, в будь-якому. Завжди спочатку йде дискомфорт. Тому в цей дискомфорт треба йти просто сміло.
От просто зараз йдіть в дискомфорт. Де він, зайка?
Да, так ми от зараз вже в дискомфорті сидимо.
Ну да. Ну не ми. <laughs>
Окей. Та й таке, ну, що ще сказати, я не знаю.
Я не знаю, якщо можна сказати нового. Я кажу, на ту тему в інтернеті не висловився тільки, напевно, що німий. Що думка інших не важлива. Але говорити це одне, а жити по цьому принципу це зовсім інше. Я думаю, що, знаєш, Соломія, і ми можемо попасти в таку ситуацію, яка нас підламає.
Так це будь-хто може попасти.
Але давайте якось будемо хоча б це розуміти і, я не знаю, пробувати.
Будь-хто може попасти в таку ситуацію.
Питання в тому, як ти туди зайдеш і як ти звідти вийдеш.
Ким ти туди зайдеш?
Ким ти зайдеш і ким ти вийдеш.
Дивіться, який в нас гарний бекграунд. Це Соломійні труси.
Так, я кожного дня вивішую одяг, 3 ходки з 10-го поверха на низ, щоб розвішати і потім, щоб зібрати.
Мої рушники. Але дивися, люди вивішили свої, якби такі приватні, да? І не встидаються, і пофіг.
І ні. Так вся суть в цьому. Цей бекграунд відповідає тому, про що ми говоримо.
Не боятись, що скажуть люди. Що скажуть люди? Розумні нічого не скажуть, говорять тільки дураки.
Ні, тут не то, що розумні нічого не скажуть.
Ну, слухай, люди, які займаються справами, їм не до обговорення інших.
Так вони навіть цього і не побачать.
Та чого? Всі в соціальних мережах сидять, просто вони так от гортають. От я як сижу в інтернеті, да, дивлюсь там TikTok чи Instagram, я от подобається, дивлюсь, не подобається, гортаю. Щоб я комусь писав якийсь коментар, ну, я взагалі не знаю, це має... Я не знаю, що це має статися.
Я відписалася
Я можу тільки написати хороший коментар, щоб підтримати автора і мотивувати записувати контент далі. Тільки для підтримки там.
від багатьох. Практично я відписалася від всіх блогерів. Я вам скажу так, вже давно. Мені можуть переслати сторіс, там, рілс, мені може викинути в рекомендаціях. Але я не підписуюсь свідомо.
Кить,
Свідомо, що?
але ти заблокувала.
А, ну так, я на нашій сторінці заблокувала дуже багато людей. Дуже багато. З найближчого оточення. Свідомо я це зробила.
Соломії просто легше робити контент.
Мені так легше. А чого? Ну, тому що, розумієте, я скажу вам, з яких причин я заблокувала. Тому що я от вийду зараз десь, от піду в магазин, зустріну там когось, і ця людина, я знаю 100%, зараз мені скаже щось таке, що мене зачіпить по відношенню. Я знаю просто. В мене вже це було, я це проходила 18 років, мені фотографії з Андрієм з відпочинка додому роздруковані принесли. От. Тому вибачайте. І ця людина мене може своєю фразою збити зі свого шляху. Я знаю, ви можете сказати, що ну так що, хто ж ти така, що тебе так легко збити з твого шляху. Ну а нащо мені це?
Да, лишній раз тригерувати.
Нащо мені лишній раз про це думати? Я і так сама про це думаю. Достатньо. Нащо, щоб ви мені ще про це нагадували? То, що ви сказали, пішли і забулися. А в мене от тут воно буде. Тому вибачайте.
Ну це нормально обмежувати себе в спілкуванні з токсичними людьми. Все. Токсичні люди в вашому оточенні будуть вам грати, проти вас грати, ніколи не за вас.
І ця токсичність.
Так тут не про...
Саме обідно, що ця токсична людина може бути навіть просто вашими батьками чи дружиною.
Ні, тут навіть не про токсичність.
То, ну чого?
Ну, цій людині це не зрозуміло, в неї інші погляди.
Ні, ну стоп, ти кажеш, що ти.
Але я знаю, що своїми фразами вона там може, наприклад, мене збити.
От ти кажеш, що ти можеш зустріти в магазині близьку людину, і вона своєю фразою може збити. А тільки токсичні люди кидають ці фрази. Це і є.
Або люди, в яких інший погляд на цей світ.
Ну так вона може протримати цю думку при собі, бо вона знає, що вона може цим тебе збити.
Так, ви знаєте, до речі, от порада, от ці чужі поради, які роздають безкоштовно.
То саме гірше, що може бути. Вони збивають як ніщо.
По-перше, їх роздають безкоштовно, тому що якби вони коштували гроші, за них би не заплатили. Це найдешевший товар в цьому світі, це оці безкоштовні поради вам.
Зайка, ну не говори цими, знаєш, фразами з пабліків. Говори свою думку.
Окей, ну я просто так кажу.
Дивіться, бажано давати пораду, коли вас її питають. Це раз.
І коли ви знаєте, що порадити.
Ні, коли питають.
Або коли хоч ви відчуваєте, тому що ви можете своєю порадою людину взагалі збити з її шляху.
Я вам скажу чесно, серед мого найближчого оточення є люди, які мене можуть збити з толку. І збивали навіть так. Я цього ще не розумів на той період. Деколи прислухався, деколи задумувався над думками, над словами інших людей. Я не знаю, коли стався переломний момент, коли я перестав на це звертати увагу. Напевно, що коли я просто від всіх, по-перше, відписався в соціальних мережах, по-друге, обмежив своє коло спілкування просто до мінімуму, що в моєму колі спілкування залишилось от пару людей на пальцях однієї руки можна порахувати. А по-третє, я дозволив собі, конкретно це якраз підходить для цього, я дозволив собі поступити так, як я це бачу. І це от мій блог, особистий мій блог, приклад того, коли я почав висловлювати думку, почав записувати контент і ні з ким не радитись. Ні з друзями, ні з Соломією, ні з ким. От на яку тему записати блог? Я завжди раніше радився, і хтось скаже, та ні, ти що, та це людям не цікаво, чи ще щось, ще щось.
Все.
Тебе запутають, і ти вже з цієї, ти вже не розв'яжеш цей гуц.
Все.
Все. І коли я перестав, Соломія, пам'ятаю, полетіла в Дубай на 1,5 місяця, її не було. Я перестав зі всіма спілкуватися. Я лишився наодинці з собою і почав записувати. І коли я побачив ці сотні тисяч переглядів, десятки тисяч лайків, думаю, бать, це я сам.
Це дуже круто. Дуже круто. Тому в будь-якій ситуації в житті, коли ви десь там трошки запутались, залишіться наодинці з собою. Все. Це найкраща порада.
Я офігел в той момент, якщо чесно, думав, бля, я стільки часу втратив, слухаючи інших.
Я можу сказати ще одну фразу, але Андрій скаже, що я знов говорю цими завченими фразами. Тільки в тиші можна себе почути. А в тій всій метушні, і де ми з вами живемо, тільки запутаєшся.
Да. Вам навіть може ніхто нічого не сказати, просто ви запитаєте, як тобі це? І просто навіть якийсь вираз обличчя не такий, вже вас може дати вам зерно сумніву, яке у вас проросте. І бать, як я сказав. Сам, без пабліків. Тому тако, маєте ідею, маєте думку. Все. Всі кажуть, що це гамно, а ви кажіть, що то морозиво. Боріться за своє внутрішнє я. Можливо, якби, знаєте, оті якісь відкриття робили в світі вчені, ми ж завжди читаємо, що проти них було всіх. Проти них було велика кількість людей. А
Перли.
вони просто пробивали, як той криголам, кригу своєю думкою і ставали унікальними.
Тим, ким вже вчить нас історія. Так що це таке, Андрій, щось ми вже з тобою взагалі тут
Унікальними. Будьте унікальними. Ваша унікальність може бути тільки тоді, коли ви будете
поплили. Коли ви будете собою, все.
Так.
Це все. Не будете старатися бути таким, як хтось, копіювати це, старатися це слово оце подражати, вибачте.
Кожна людина унікальна. Чому
Таких, як ви, більше немає. Ви такий один, все.
в нас так мало людей з унікальних, скажімо так, якихось, які виділяються від інших? Тому що дуже мало людей дозволяють собі це.
Про це також мода. Мода створює клонів. Подивіться, ну, типу, коли ви слідуєте моді, ви стаєте таким, як всі. Тренди, мода – це все для того, щоб люди були якісь однакові. Це дуже вигідно, це маркетинг.
Якщо тобі зараз подобаються джинси вузькі, які були модні там пару сезонів назад, хтось з вас же може сказати, це не модно. Ви йому зразу скажіть, то йди нахуй.
Виділяйтеся, проявляйтеся так, як ви вважаєте за потрібно, а не так, як вам говорять.
Все, тако, всіх посилайте нахер, хто не згідний або нав'язує вам свою думку.
Соціум.
Ну, все, от вони скажуть, будьте унікальним. Позволяйте собі це. Ви просто прозрієте, як тоді вас, ви як з тюрми виходите. Чи, ну, я не знаю, як це відчуття, але мається на це, ви відчуваєте свободу, свободу, все. Ви стали собою. Нарешті ніхто на це не може вплинути. Друзі, знайомі, родичі вам починають цим потикати. Нахуй. А саме краще не питайте в них, як вам. Взагалі нікому нічого не розказуйте, вони не зможуть вплинути на вашу думку, бо вони навіть не знають, що у вас в голові. Просто робіть тихенько своє. І все. Тоді точно вас вже ніхто не зможе збити з толку, бо просто вони навіть не будуть знати, що ви щось робите.
Все.
Будьте собою. На цьому закінчуємо, тому що це вже дуже довго.
Але ми ще
Ми повернемося.
з цією самою темою, тому що тем насправді на цю тему можна говорити.
Вічність.
Да.
Ну все, зайка.
Все. Знімай труси, бо вже висохли.
Зараз тільки дирку на рушнику заштопаю.